Вітаю, друзі, 19 липня. Американський журналіст Сеймур Херш заявив, що Залушний може змінити Зеленського в найближчі місяці, якщо Трамп прийме рішення про вигнання Зеленського. За словами Херша, Зеленський зараз в списку кандидатів на вигнання. І може бути прибраний силою. Тому м'яч, як повідомив американський чиновник на його боці, залужний зараз розглядається як найбільш вірогідний наступник Зеленського. Е, істочники, які володіють інформацією в Вашингтоні, повідомили. Йому, що він може зайняти цей пост протягом декількох місяців. Зеленський знаходиться в списку кандидатів на вигнання. Якщо президент Дональд Трамп вирішить прийняти таке рішення, якщо Зеленський відмовиться покинути свою посаду, що найбільш вірогідно, один з американських чиновників. Який має відношення до цієї справи, сказав: він піде силой. М'яч не його босі, пише журналіст. Херш додав, що в США і Україні багато хто рахує, що війну з Росією потрібно терміново зупиняти, поки ще залишається шанс домовитись з Путіним. Від, е Примітно, що Сеймур Херш, відомий американський журналіст, уряд пусарівської премії і премії Раденаура, працював в різний час з журналістом New York Times, Шотен Прес New, New York. Дивіться, давайте, друзі, от ми прочитали з вами цю статтю американського журналіста. Давайте ми спробуємо розібратися. Перш за все, чи можливий такий варіант? Можливий. Якщо буде кон консенсус між американцями і британцями по українському питанню. Це раз. Друге. Чи вірю я, що Зеленський піде добровільно під тиском Трампа чи будь-кого іншого? Не вірю. Не вірю, вони не підуть, і оточення його не піде, і його не пустять, і не буде цього в житті. Викидати силою? А чи не підіграти це Путіну? чи Як це буде виглядати? Хто буде викидати, і які будуть наслідки цього викидання? І яка буде легітимність нової влади? Мова про хунту. Військові приходять, викидають, кличуть за ужного, диктатор, хунта. А далі що? Війна? Питання більше, ніж відповіді. Друге. Прихід завушну. Як він буде відбуватися? Знову ж таки, це хунта. Він буде диктатором. Наскільки часу? Чи потерплять українці диктатуру? Ні. Він буде приходити демократичним шляхом. Хто тоді очовить країну в перехідний період? Хтось очовить країну в перехідний період, залужний прибуде прем'єром. Який варіант буде обрано? Якщо це буде варіант демократичний, я двома руками за. Я не відношусь там до гіпер прихильників заушного, але я точно розумію, що якщо буде завдання зупинити війну, він її зупинить. Я точно розумію, що він не здасть і не продасть Україну при всіх обставинах. І третє, я розумію, що при у випадку, якщо він підбере професійну команду, то принаймні певний час це дасть можливість країни оговтатись і, і так далі. Але я не розумію, знову ж таки, це надважливе питання, яким шляхом. Залужний може зараз очолити державу. І я категорично проти заміни диктатури Зеленського на диктатуру залужного. Якщо Валерій Федорович піде на вибори і виграє, а в нього принаймні так показують опитування великі шанси на це, то я тільки за. Демократична влада, зупинка війни. Потім будуть ще вибори, ще хай буде. Це збереже країну. Я тільки за. Але якщо мова про встановлення хунти, то це підіграти Путіну. Путін не зупинить війну. А якщо навіть зупинить, буде готуватися ще до страшнішої, і хунта буде приводом для цієї атаки. Це раз, друге, українці ж люди зовсім іншої категорії, ніж росіяни. Знаєте, я розкажу вам притчу. Анекдот такий: приходять козаки до гетьмана: і кажуть, батьку, у нас для тебе дві новини: одна добра, а інша погана. Він каже, Ну давайте добре почнемо. Вони кажуть, ми тобі от сава такий шмат принесли. А сало таке, просто генеральське аж. Свіжесеньке. Він каже Боже. яка ж може бути погана новина, якщо є таке гарне саво. А кажуть, а ми цим савом будемо кіл змащувати, на який тебе, батьку, посадимо. Це про те, що Україна не Росія. І той, хто захоче встановити диктатуру, рано чи пізно зіштовхнеться з спротивом, небаченим спротивом. І тоді його точно посадять на кіл. Тому шлях через диктатуру до заміни диктатора Зеленського це хибний шлях. Диктатор Зеленський має піти, а шляхом демократичних процедур в країні буде обраний новий лідер. А на перехідний період країну має очолити голова Верховної Ради. Ну, звичайно, не цей Стефанчук-Кабанчук. Верховна Рада здатна обрати там є люди, в тому числі не багато, але є мудрі, які можуть країною. Покерувати, організувати виборчий процес і зупинити найголовніше війну. Тому відхід Зеленського, так, прихід Залужного – так, але через демократичну процедуру. Думайте, спостерігайте, залишайте з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою і будемо жити.